Живіт є, Вадим, постійно животик. Голова, живот, голова. Розслабся. По колу вона має водити, так от. Ну да, по колу, як удар. Ну да, нормально все вона робить. На ножку вставай. Тому що на ножку в момент. Тупо. Ось так, да. Два удара робите в один крок однією ногою. Типу. Раз, повертаюсь, два. Все правильно. Назад. Зліва направо крок. Назад, зліва направо. Зліва б'ю на праву ножку, провертаюсь, вправо приставляю. Добавляй, добавляй відразу, да. Зустрічай справа. Рука висить. Вадик, зустрічай тут. Ходь з ударом. Ближче. Живот є, ближче до нього. Ближче. Тут працюй відразу, біля нього, що ти стоїш? Вибухай, Вадик. Ручки не падають, дивись уважно, да. Вирівнюйся другим ударом, Вадим, відразу. Кулак доверни. Відповідай, відповідай, відразу перехоплюй. Зустрічай справа, Вадим. Постійно треба там, там, там. Давай, давай, накидай, накидай, взривайся. Голова, голова, живот є. Дивись, ти даєш йому виходить, ріж куто. Ще 5 секунд. Ну, ладно.